Підпалили водія у машині, щоби мобілізувати. Шокуючі подробиці нового скандалу з працівниками ТЦК. У Вишгороді, що на Київщині, працівники ТЦК разом із поліцією використали газ, аби витягнути чоловіка з автомобіля. Але результатом стала пожежа, а не вдало оформлена повістка. У цей самий час з'явилися шокуючі подробиці життя чергового народного депутата України. Його дружина і діти весь час з початку повномасштабного вторгнення живуть у Росії і отримують гроші від країни-агресорки. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні ми поговоримо про те, хто з наших народних обранців пов'язаний із окупантами. Ну а головне, подивимося на реальний масштаб проблем у ТЦК. Підписуйтесь, ставте лайк і тисніть на дзвіночок, щоби не пропустити найголовніше. Скандал у лавах «Слуги народу». Народний депутат Роман Каптєлов не задекларував московську нерухомість родини та доходи дружини з Росії. Як повідомляють Схеми, дружина депутата Євгенія Каптєлова разом із дітьми виїхала до Москви ще у січні 22-го року, за місяць до повномасштабного вторгнення. Там вона працює сімейною нутриціологинею та психосоматологинею, надаючи консультації вартістю від 5,5 тисяч рублів. У грудні 23-го року Євгенія отримала зарплату в державній бюджетній установі культури у Москві, яка співпрацює з організацією «Воїн», створеною за дорученням особисто Путіна для військово-спортивної підготовки молоді. Загалом за 9 місяців 24-го року її дохід склав понад 700 тисяч рублів. Тобто так, ви все правильно зрозуміли. Дружина українського депутата допомагає російським військовим. Крім того, родина Каптєлових володіє часткою квартири площею у 100 квадратних метрів на Ленінському проспекті у Москві, вартістю близько 6 мільйонів гривень. Однак ані ці доходи, ані нерухомість депутат не вказав у своїй декларації за 23 рік. Хоча закон зобов'язує декларувати майно та доходи незалежно від їхнього місцезнаходження. Варто зазначити, що дружина Каптєлова є громадянкою Російської Федерації, як і його син, який також має російський паспорт. Ці факти викликають серйозні запитання щодо прозорості та доброчесності представників влади, особливо в умовах війни із Росією. Нагадаємо, що відповідно до українського законодавства народні депутати зобов'язані декларувати всі свої доходи та майно, а також доходи та майно членів їхніх родин, незалежно від країни їхнього походження. Порушення цих вимог може призвести до юридичної відповідальності та втрати мандата. Як вам такі сімейні зв'язки наших парламентарів? Пишіть у коментарях.
Ну а тепер про запальний в прямому сенсі інцидент із ТЦК, що стався у Вишгороді 19 грудня 2024 року. Працівники ТЦК разом із поліцією спробували затримати водія, який, за їхніми словами, відмовився виконати свої зобов'язання, але замість розмови вдалися до радикальних методів. Про це розповіли ТСН. Вони почали закачувати у салон авто газ. Він мав би нібито викурити чоловіка з автомобіля. Наче мова йде про якогось крота на городі, їй богу. Однак сталося непередбачуване. Авто зайнялося. Сам водій, ім'я якого не розголошують, заявив, що ніякого спротиву він не чинив, а просто зачинився, бо злякався агресивної поведінки. На щастя, чоловіка вдалося врятувати, але машина перетворилася на обгорілий метал. У коментарі ТСН він підкреслює, що те, що із ним відбулося, є випадковістю і не варто розглядати як теракт. Утім, цей випадок викликав обурення не лише у місцевих, а й у соцмережах. Під гештегом «Вишгород ТЦК» з'явилися тисячі публікацій, де люди висловлювали своє незадоволення. Особливо гостро критикували методи роботи представників ТЦК, а також роль поліції в інциденті. Чи це нормально, коли вручення повістки перетворюється на фаєр-шоу із ризиками для життя? І ось тут починається найцікавіше. Поліція заявила, що службове розслідування вже розпочато. Начальник Київської обласної поліції Андрій Небитов пообіцяв особисто проконтролювати, аби всі винні понесли відповідальність. Проте жодного офіційного коментаря від представників ТЦК досі нема. Джерела повідомляють, що цей інцидент не є унікальним. Раніше в тому ж самому Вишгороді працівники ТЦК використовували силу, щоб доставити чоловіка до військкомату. Адвокат постраждалого в останньому випадку заявляє, що такі дії грубо порушують права громадян і підривають довіру до всієї системи мобілізації. Але чи може довіра до ТЦК відновитися, коли подібні злочини стають нормою? Ця ситуація яскраво ілюструє, як дії окремих представників можуть дискредитувати всю важливу систему, без якої країна не вистоїть у війні. Втім, ми знаємо, що ТЦК – це далеко не лише про такі інциденти. І щоб розібрати, що відбувається насправді, потрібно подивитися на загальну картину, включно із іншими прикладами їхньої роботи. Ну ось вам ще декілька гучних випадків лише за останні 2 місяці. По-перше, історія з Волині. Як повідомляє Західнет, працівники ТЦК мобілізували чоловіка, який мав чинне бронювання до липня 25-го року. Їхня аргументація – система «Оберіг» не підтвердила його дані. Суд, зрештою, визнав мобілізацію незаконною, але чоловік встиг перебувати у військовій частині понад місяць.
Про те, що ігнорування бронювань є нормальною практикою, повідомив і депутат Олександр Федієнко. Ще один кричущий випадок стався у Києві у вересні. За даними ЗМІ, на залізничному шосе під час перевірки документів працівники ТЦК разом із поліцією оштрафували чоловіка за агресивну поведінку. Конфлікт виник після того, як йому намагалися вручити повістку без пояснення деталей. І кожен такий випадок правопорушень – це мінус до довіри зі сторони громадян. Часто фігурує також і тема корупції. Як заявила народна депутатка Анна Скороход, суми хабарів за відстрочку від мобілізації сягали 10 тисяч доларів. Окремі працівники ТЦК фальсифікували документи або губили буцімто повістки у системі. Це все створює враження, ніби дехто забуває, що мобілізація – це не про страх і насильство, а про обов'язок і захист країни. І саме тому кожен скандал має стати уроком для тих, хто впливає на цю систему. До речі, а напишіть у коментарях про досвід вас чи ваших рідних, як працівники ТЦК поводилися із вами. Однак давайте і не демонізувати ТЦК. Ну бо вони банально є частиною Збройних сил України і беруть участь в обороні проти агресора. Грубо кажучи, любити ЗСУ і не любити ТЦК – це оксюморон. Варто пам'ятати, що серед їхніх працівників чимало ветеранів, які самі пройшли пекло бойових дій і тепер допомагають забезпечувати мобілізацію. За офіційними даними, майже половина працівників ТЦК, а саме 46%, є учасниками бойових дій. Це ті, хто повернулися після поранень чи реабілітації і тепер працюють для забезпечення наших військових частин. Вони знають, що таке війна, не з чуток, і часто стають наставниками для мобілізованих. Серед тих, хто зараз працює у ТЦК, є справжні герої, які продовжують служити нашій країні. Один із таких прикладів – Владислав Горновий. Військовослужбовець, який отримав поранення на Донеччині. А після тривалого лікування та реабілітації він повернувся до служби і наразі працює в одному із районних ТЦК Одеси. За його словами, через упередження суспільства він часто зіштовхується з негативом у свій бік, але він продовжує виконувати свої обов'язки, допомагаючи в мобілізаційних процесах. Тож варто визнати, що робота ТЦК – це не лише про мобілізацію, а й про підтримку військових. Це організація логістики, забезпечення резервів та координація із ЗСУ. І хоча іноді система дає збій, її фундамент тримається на людях, які щодня працюють заради перемоги. ТЦК – це частина великої машини Збройних сил України, яка працює задля нашої із вами перемоги.
Тим не менш, зміни назріли. Після чисельних скандалів та недоліків у роботі ТЦК Міністерство оборони України оголосило про масштабну реформу цієї системи. Як повідомляє РБК Україна, перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк анонсував створення нової сучасної моделі рекрутингових центрів, яка замінить старі ТЦК. Ця реформа має на меті не лише змінити структуру, а й відновити довіру громадян. Основна ідея реформи – це автоматизація процесів, мінімалізація людського фактору та інтеграція з іншими державними реєстрами. Наприклад, нова система дозволить уникнути таких проблем, як ігнорування законних відстрочок чи втручання в бази даних. Крім того, заплановано вдосконалення системи контролю за діяльністю працівників і створення прозорого механізму подання скарг. Як зазначають експерти, зміна підходів до роботи рекрутингових центрів не лише покращить мобілізаційний процес, але й дасть змогу залучити до служби більше мотивованих і підготовлених людей. Автоматизація процесів – це ключ до зменшення корупції та конфліктів. У рамках реформи також передбачено розширення програми навчання для працівників нових центрів. Іван Гаврилюк підкреслив, що це необхідно для підвищення професійності та зміцнення дисципліни серед персоналу. Особливу увагу приділятимуть колишнім військовослужбовцям, які, як ми вже згадували, мають бойовий досвід і можуть стати основою нової системи. Проте важливо розуміти, що будь-яка реформа потребує часу. Перші результати можна буде побачити не раніше другої половини 2025 року. Але головне, що перший крок вже зроблено. Реформа ТЦК – це важливий крок, який буде початком нової системи. Головна проблема, як на мене, взагалі полягає у чому? Через негативні випадки, які насправді є поодинокими, страждає мобілізація загалом. Але реальність зовсім інша. Історій про нормальну, правомірну роботу ТЦК та мобілізацію в сотні разів більше. Люди приходять до ТЦК, проходять навчання, готуються і встають до лав захисників України. Але ці історії рідко потрапляють у новини, бо конфлікти завжди виглядають цікавіше. Позитивні приклади показують, що система працює і багато чого залежить від кожного мобілізованого. Тому важливо не лише критикувати, а й розповідати про історії тих, хто виконує свій обов'язок із гідністю та честю. До речі, можете написати і ви нам у коментарях про ваш позитивний досвід роботи із ТЦК. Я впевнений, і таких людей у нас дуже багато.
Тож підтримуйте нашу армію, дякуйте тим, хто служить, і залишайтеся із нами, щоб дізнатися більше про те, як змінюється Україна навіть у найскладніші часи. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найважливіше. Поставте лайк, якщо вам сподобалося, і напишіть у коментарях, що ви думаєте про роботу ТЦК та реформи, які анонсовані. Ваші думки дуже важливі, адже саме вони формують розуміння того, як змінюватиметься наше суспільство. До побачення.